Я вам Богом клянусь. Просто якщо ви заходите на територію Іріхи-Поваріхи, в мене є одне золоте правило.
У вас вже є проблеми.
Дивитися можна, як в цирку. Повторять не рекомендую. У мене сьогодні буде пюрешка середземноморська. Як називається твоя?
Я думаю, зіркою страви буде смажене філе лосося. І, можливо, зроблю картоплю Анну або гратен картопляний.
Ой, так скучно. Картопля Анна, блядь.
Да.
Я кажу, пюрешка середземноморська, картопля Анна.
Я думаю, щось хочеться цікаве.
Давай, ти поки думаєш, я погнала. На, це тобі картопля, це мені картопля.
Отак.
Тобі морква надо? На, бо мені якраз нужна миска пуста. Все.
Рибку сюди.
А тобі рибка вся понадобиться?
Червона один кусочок. Можна?
Хорошо. А що з той білой делать? А есть детский нож? Сейчас має піти заставка. Боже, яке кончене, да? Ой, спасибо, боже, ти такий внимательный. А водица, водица, Руслану не годится. Я уже вмію включать плитку. Только не помню, яку.
Мою, да? А свою?
Оцю. Так, для того, щоб приготувати пюре по якому середземноморськи, нам з лосося треба зняти,
Окей. Шкірочку знімають, ось на тобі такий філірович ножик. Переверни на другу сторону.
перевернула і отсюда не начну, а отсюда начну.
Або тут. Так можеш отак покласти руки, так чик-чик-чик-чик. А ти хочеш нарізати його? Ти можеш різати зразу з шкірки.
А шкірка куди потім?
Отак, чик-чик, слайсами зрізаючи. Ну, соляну рибку знаєш, як різати на шкірки?
Ой, знаєш, мені просто жили бідно хватить, я їм уже рибки солені, які нормально себе почистили. Все, Руслан, не учи оце та професіоналів, диви.
Опа.
А мені філе ж не надо, ти знаєш?
<laughs> Треба фарш.
Мені фарш нужен. Господи, да простить мене
Бог.
мама цієї рибки. Я що, того лосося, думаєш, коли-небудь оце я йому робила таке? Ні. Я б пошла пузиків купила на скидку.
Перший раз, все буває перший раз. Пузик. Ну, я думаю, що такий стейк просто буде дуже великий, я, мабуть, візьму половину.
Зачем? А як я потім їстиму? А правильно, що по конкурсу правила, що Руслан їсть моє блюдо, а я Русланове? Уй!
А у нас є швидка?
Та, вже стоїть.
Про запас.
Проблема тільки одна у нас залишилась, що Русик знає, що робить, я ні.
А нічого, що в тебе є своя плита?
Ні, мені хорошо, ти не переживай, ти не волнуйся за мене.
Ну да, тобі нравиться.
Ти можеш тут варити, якщо тобі щось треба.
Тебе не волнуйся. Да, я так і буду варити, наверное, бо тому що ти ж мене тупо вижила.
Я, значить, сьогодні бачу, що лосося буде в мене ломтиками такими. Дивись, я хочу лосось пожарити на маслі, можна?
Да, звісно.
А що мені, хто мені указ?
Хіба я тобі можу заборонити сьогодні особливо?
Так. Ой, господи, прости, сохрани. Ну, давай його посолим на всякий случай. А перець десь у нас був, можеш мені поперчити, пожалуйста? Ні, ні, це я не їм, я його з дитинства не люблю.
Так, всё, Русик, можна, пока ти нічим не зайнятий, я чуть-чуть хочу позаниматься своїм.
Да, отак, щоб акуратно було. Лосось в ахуї.
Я считаю, що просто він. Ну, він ще не знає просто, як йому повезло. Оце, щоб ти поняв, як я дома готую свої страви. Я заходжу в холодильник, я ще не знаю. От коли я делала картошку по-іспанськи, я не готовила.
Да, я бачив. Там були продукти чисто один случайний набор.
Я не готовила нічого.
Чуть-чуть того сира, чуть-чуть того.
Но сир просто він завжди имел право бути дома, це нормально, це він.
Ну, бо ти любиш, да, я знаю. Це ж без сира у тебе немає холодильника, можна тоді його викинути.
А все остальне просто що? Да. Томимо лосося в собственном соку і в масляном обволачивании.
Це паширування, да? Не щас не буде.
Давай роби що-небудь, я не можу вот это ждать. У мене вже все погорить сейчас нахер.
Мені не дають готовий тут.
Тобі це не надо вже?
Ти хочеш все забрати? Ну, тобі не буде багато.
Ну,
Я міняю стратегію, так як немає мандоліни.
міняй стратегію. А я подумала, лежить риба, нема що делать.
Вона зайнята. Нема що делать.
Надо її теж сообразить. Я не знаю, як вони соединяются вместе, ці риби в одній мисці. Це взагалі не мій вопрос на сьогоднішній день. Русик фістал взяв з собою якісь там эти таблеточки для желудка взяв. Я думаю, що нормально йому буде. Це у нас по-людськи називається хек, а у Руслана це якась друга риба. Хек, оце як мій називається по-другому?
Мерлуза.
Медуза?
Мерлуза.
Мелуза. Медуза, блядь. Чисто медузу в лосося накришила. Тобі ото понадобиться, да? Хай лежить.
Та ні, мені, в принципі, я лососики буду смажити.
Вічно ти мені оце між ногами мішаєш.
А це не ти случайно стала на мою комфорку, ні?
Не знаю, не знаю. Ой, що случилось? Випало. І ще б чуть-чуть і впало. Може, тебе тише зробити? 5 це багато?
Чого? Ні, 9 це багато.
5 нормально? 9 на картошку нормально. Щось мені кажеться, що вона хоче ще масла. Ну, може, вона і не хоче, но. А ти масло надо?
Да.
Багато?
Ну, остав.
Оце все?
Ні, половину хоча б.
Оце твоя половина? А все, я що хочу, то й делаю.
Типа, знаєш, як для брата, да?
<laughs>
Борошно мені треба. Лаврушка, тобі треба, Ірочка?
Нет.
Морква.
Нет. Просто мені не нравилось, що яйця довго стоять.
А що не три, а тільки два? Три багато.
Три багато, ти ж мене вже припозорив, конечно.
Тебе пропорція на два яйця, да?
Це ж надо ж рецептуру потом вже создать, а я потом не создам.
А я думаю, що рецепт будуть писати ті, хто будуть монтувати кількість інгредієнтів, бо
Да. Ті, що будуть монтувати, вони будуть плакати, Русик.
<laughs>
А не писати рецепт.
Іра так метушиться, наче тут зараз через 3 минути треба банкет віддавати.
Наче на скоростях хоче. Не знаю, мій то надо вже точно. О, гля! Гля горить. Гля ти, криса.
Криса.
Русик, дай, пожалуйста. Та що ж дай?
Що?
Ти що, мені тепер обязан давати що-то? Нічого ти мені вже не должен, Русик. Я прекрасно тебя понимаю.
Слава Богу, у нас сковородок ще є багато.
Ладно, це інгредієнт. Заховаємо, наскільки воно в мене пригоріло. Не, воно не пригоріло, це по рецептурі так задумано.
Це при тепловій обробці є розход сир'я на сковородку.
Спасибо, Русик.
Это ж самое вкусное, самое вкусное осталось тут.
<laughs> Да не шкаря.
Вот эту сковородочку ставим тихонечко, добавляем сюда олійки, ждем.
Це хоч олійка? Да, олійка.
Я можу и на уксусе пожарить, знаешь? Высыпаем, делаем омлетик. Вот ты казав накрохмалена, вот чувствуется прям очень.
Для жарки хороша картошка, не для варки.
А вилка для соли хорошая вилка?
Крохмальна.
<laughs> О, лопатка, я тебе шукаю. Ай, ай, ой. І ще, о. Не питай, не питай, нічого не надо.
Тобі тарілку дать для презентації, чи ти будеш сковородці подавати?
Зачем же ж мені тарелка для презентации? Конечно, я буду в сковородке подавать.
Щось так горіло воняє.
Може, трошки і воняє. <laughs> Бляха, Русик, що случилось? Горілим воняє.
А що на другу сторону не перевертаєш?
Боже. Бо там некрасиво. Все, хай лежиться, він готовиться.
Тут ставлю, да?
Да. Значить так, для приготування середньоморської пюрехи нам понадобилось омлетик. Якщо чесно, нахрен би він нам не понадобився, просто були яйця, жалко, що лежать. Рибка буквально червона і біла. Червона то любов, а біле то сухе. <laughs> Отак от робимо прослоєчку на омлетик рибочки. Рибочку так утомляємо, бо вона і так втомлена. От, втомили рибку. Далі беремо нашу красиву українську пюрешечку і делаємо горку. Допустимо, так раз. Короче, так як я готовлю на компанію,
А ти кейтерингом зайнялась, да?
<laughs> надо витягнути всю.
Після іспанської.
Після іспанської піде ця.
А що це?
Що случилось оце? Оце говорить про те, що картопля настояща, а не...
А не куплено. Щас вири просто. Ірочка, все хорошо?
А нельзя ж було. Хорошо, ну да, це все-таки битва. Делаем горку.
Ми же з тобою робили пюре, я тебе вчив вообще-то.
Делаем горку таку. А если двоечница, то ти її хоч вчи, хоч не вчи. Горка закривається. І люди, коли приходять до вас в гості, думають: боже, просто пюреху подали. Ніхто не знає, що там сюрприз. Так робите красиво. Бортики підбираєте, бортики. Не дивитесь, хто там ще що робить. Воно вам не треба. Остаточну рибочку отак от ненавязчивым способом розбрасуєте по горі. Ніхто, во-первых, не догадається, що це. Подумають спочатку салат, кинуться. Ха-ха-ха, наїлися, а там картоплі півмиски. Ну, естественно, для подачі нам понадобиться тепер цвіти.
Ні, ну, я охолоджую зараз картоплю, я зроблю ньокі картопляні. Зараз підсмажимо лосось, стейк.
Давайте смажить, ми вже поїмо і підемо, ми вже навіть не узнаємо, чим у вас тут все закончилось. Пюрешка середземноморська на яєчній подушці.
Подушки.
Трошки переборщила з маслом, бо тече. Ти додав муку в картоплю?
І додав яйце. Це будуть ньокі картопляні.
О! Фух, хоч поспала трохи. Що це таке симпатичне? Слава Богу, що я їм його, а він мої. Слава Богу.
А що ти не нахиляєш? <laughs> Боїшся, що?
Бо виліз. <laughs>
Я жартую.
Ну що ж, Руслан.
Абсолютно дві різні страви.
А майже одні ті самі інгредієнти.
Почти, почти.
Просто все в житті, знаєте, може піти не по плану. І ви собі готували так, хоч би що, як би, але з душою, а потім вийде, що їсти ви будете неймовірно вишукано, красиво філе лосося з кльондздиками. В общем, вкусно.
Кльондиками.
Смачного.
Це торт же ж, да?
Ти знаєш, це торт.
Угу.
Мені, в принципі, дуже подобається ця рубрика. Я не знаю, як тобі, але я з задоволенням буду сюди приходити, все для тебе робити з великою любов'ю. Ти їж.
Не стісняйся, да?
Не стісняйся. Не треба сам прижарений омлет доставати. І не треба сильно показувати, що він пережарився, я його перевернула.
А солі?
Може, я закохалась?
Закохалась? В кого?
Ви недавно пісню почула така: «Люблю тебе, маниш мене дурман».
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Ну,
Ну, я попробую. Бо, знаєш, надо знать вот это вот вкус детства и к чему.
вкус детства.
Дякую, що сьогодні були з нами.
Ну, тебе сьогодні нема подарка. Вже ти з'їла почти все, що було.
Це ти вже з'їв почти що розчитувалось на мене, Руслан. До свидання.
Розкидається тут рибою. Такий батл. У мене є гості, зараз буду ждати, поправлю тарілочку. Ну, а з вами був Руслан Батон. Смачного всім. Заходь в КулДім.